Так, іду ось до річки. Зараз познімаю кораблі, причали. Це старе, мабуть, русло Одри, бо там он спереді отам шлюз. І ну це ж, мабуть, та ні, ну це ж не туристичний оцей корабель.
Смотри, Титаник он прямо стоит.
А, ну це малий то Титанік по-любому.
Дивися, здоровий.
Ото чортяка. Да.
А там теж один ще проплив з цієї сторони.
Да. Маленький, да?
Да, маленький.
Ага. Та це таке як баржа чи щось таке там. Ну, явно не туристична штука. Підемо далі. Покажу, що там. Та я <laughs> кажуть, під ноги дивись, бо ще блохер буде в воді. Та мене не так жалко, тут айфона жалко.
Серйозно. Прийшов, да?
Ага, прийшов.
Все, прийшли.
Прийшли. Ні, ну, Куди спуститися?
Може спуститися, ось дивися.
Он закритий. Вон дивись, бач, там не можна ходити. Ось ще кран стоїть.
Фундація Отвартого музею технічного.
А, ага. Це музей
Музей
ну, техніки, водної техніки.
Эти щипцы стоят.
Хто-хто?
Ну, клещи такие.
Ага. Ух. Це таке з дна щось піднімати. А ото вже вон туди далі туристичне щось таке.
І вон мотор який у них.
А ну то ж, то на маленькі лодочки.
На причалі, бачиш?
Врублін. Що таке врублін, я не знаю.
Вон написано Врублін.
Де?
Рубль это воробей. Врубели.
Горобчик, горобець.
Горобець. Так, а ото шлюз, де оці кораблі всі да, перепливають вже в Одру.
Ну, так розвернув.
Ну, піду далі.
Ну, іди спустися.
Так, це я з іншої сторони шлюза зайшов. Заходити туди не можна, вон написано «встемп заборонений». Ну, а сюди можна підходити. Ось. Причали, вон там якісь катерки стоять.
Не знаю, що тут таке є. Я тут ні разу не був. Вон оце ж сам шлюз стоїть. А це вихід такий.